Пан Юрій просить роз'яснити технологію монтажу керамічних систем димаря з утеплювачем типу Schiedel. Пане Юрій, от за що я поважаю компанію Schiedel? За те, що у неї на сайті є чудові технологічні карти, буквально покроково, друзі, покроково. Тому я вам дуже раджу, зайдіть на їх сайт в розділі «Документація» і знайдіть їхні технологічні карти. Звісно, що так як я професійний будівельник, да, то у мене є папочка з техкартами. Бачите, да? Друзі, от знаєте, коли мені там починають щось закидувати, або якщо ви хочете дізнатися, наскільки професійний будівельник, от попросіть вашого будівельника, щоб він показав вам свою бібліотеку. <laughs> Тому що у мене, от ви бачите, да? І у мене, до речі, це не одна папочка, а у мене десь ще є папка, тому що я періодично забуваю, де ця папка, от, і створюю додаткову. Ось вам, будь ласка, Schiedel. От ми можемо зайти і подивитися технологічну карту Schiedel. Я хочу її відкрити і просто акцентувати увагу на дуже важливі моменти. Тому ви, будь ласка, дивіться уважно. Я розумію, що ви і так у мене все знаєте, і я вам тут не дуже та й потрібен. Але є нюанси, на котрі я звернув увагу. Дуже детально цю інструкцію ви тут знайдете, буквально покроково. Да? Ви бачите все це, як монтується, які використовуються матеріали. От, нема взагалі нічого тут складного, просто треба, щоб ті, хто будуть монтувати цей димохід, вони були відповідальні. А я вам поясню деякі, друзі, нюанси, на котрі вам треба звернути увагу. Ось. Давайте ми тут розгорнемо на повне і будемо дивитися. Значить, монтаж починається з самого низу. І вам треба розуміти, за що відповідає кожний елемент, щоб ви не допустили помилки. От це, друзі, не просто решітка. Це решітка для того, щоб потрапляло повітря. Повітря потрібно для того, щоб у вас не було накопичення вологи всередині конструкції, і також для того, щоб виводити пару, і мінвата залишалася сухою. Мінвата в даному випадку, от багато хто каже, що це утеплювач. Ні, друзі, це не просто утеплювач.
Кераміка, вона дуже сильно розігрівається. І для того, щоб розігрів був більш рівномірний, щоб вона менше перегрівалась, її треба якби трошечки в цю всю систему обдувати вітром. Тому оця от решітка – це забор повітря. Тобто вона повинна бути обов'язково, її треба обов'язково ставити. Починається монтаж, тут не показано саме з збору конденсата, тому що в димохід може потрапляти волога, може текти конденсат, якщо сири дрова, і тому ось тут починається ставитися така керамічна як чашечка, у котрій є відвод конденсату. От саме оцю ми сюди приєднуємо трубку, і якщо тут збирається конденсат, він через цю трубку уходить в дренажну систему. Дивіться, будь ласка, приплив повітря для каміну. Вебінар. Отут от, бачите, пропущений цей елемент, на жаль. Потім ми ставимо, оцей от, вибачте, він присутній, він отут він знаходиться за цією решіточкою. От, і повітря, потрапляючи сюди, воно буде йти ось по цим каналам. Ах, зараза, воно не дуже якісно тут показано. Так, зараз, друзі, ось ми зараз з вами знайдемо картинку, я вам покажу і зверну увагу. Коли ви будете читати технологічну карту, от подивіться на ці кути. В ніякому разі вони не зачеканюються розчином. Це не просто пустоти, друзі, це вентиляційні канали. От саме для того, щоб коли повітря потрапляє от в це от місце, от тут ви бачите оцей зборник конденсату, для відводу конденсату, от сюди потрапляє повітря і потім по цим каналам йде до самої гори, до самого верху. Зрозуміло? Так, сподіваюсь, йдемо з вами далі. Наступний елемент ставиться прочистка, тому що у нас може бути сажа, вона осипається донизу, треба прибирати, вичищати, і тому ця прочистка вона повинна зніматися, щоб можна було це почистити, от, щоб було чисто. Потім місце для підключення споживача, тобто місце, куди ми під'єднуємося димовою трубою. І ось тут треба знати, який у вас камін, тому що різні виробники дають різні поради, але суть такова, що коли у вас є, наприклад, буржуйка, у вас повинен бути розгонний елемент, тобто оця от висота, зазвичай просять, щоб вона була не менше 1 метру. Це для так званої початкової тяги, тобто щоб ця труба була в теплій зоні.
І коли ви починаєте розтоплювати камін, щоб легше було диму потрапити в цей канал. Тому от цей вхід, він зазвичай знаходиться на висоті або під стелею, або доволі високо, залежить від висоти вашої буржуйки, від висоти цього розгонного елементу, і так от ви підбираєте цей вихід. Далі йде звичайна керамічна труба. Обов'язково зверніть увагу, що у нас є норматив, що від труби до дерев'яної конструкції повинно бути не менше 300 мм. Оце, от, до речі, показано не зовсім правильно. Тут треба робити трошки ширше. Ну, це Schiedel, вони ж не про дах вам розповідають, а про камін. От. І далі ми йдемо. При проході через перекриття, отут обов'язково деформаційний шов робиться, тому що перекриття, друзі, воно грає. Тобто воно при навантаженнях, коли пригаєте, бігаєте, додаєте стяжку, потім меблі, воно може деформуватися, і щоб навантаження не пішло на димовий канал, ось тут обов'язково деформаційний зазор робити, хоча б 10 мм. Так, його можна там потім сюди вставити там або мінеральна вата, або базальтове полотно, або, ну, азбест, я не знаю, у нас багато хто <laughs> боїться. От, тобто, ну, якийсь матеріал, котрий не пінопласт точно, котрий витримує хоча б 100 градусів температури. Так, ми піднімаємо. Для чого оці от отвори? Ці отвори для того, щоб ви сюди вклеювали арматуру. Ви бачите, що самі блоки вузенькі, вони не дуже стійкі по великому рахунку. І от ми, коли закладаємо в проект ці блоки, у нас зазвичай це виглядає наступним чином. Мінімум одно ядро жорсткості там, де у нас іде арматура і бетон. Далі димовий канал, обов'язково вентиляційний канал, тому що у нас по нормативу приміщення, де є камін, камінофен, піч, він канал повинен бути обов'язково. Якщо у вас це гостєва кімната і в ній стоїть камін, ну, зона і кухні, то над кухнею може бути канал, тому тоді це не потрібен. Але якщо ні, то тоді обов'язково щоб був. Ну і друге ядро жорсткості, тут вже на ваш смак, скажімо так, але якщо канал доволі великий, ми можемо зробити і друге ядро жорсткості. Ось таким от чином. Це для того, щоб наш димовий канал міг сприймати вітрові навантаження. Тому що все ж таки висота велика, даху ще немає, а труба вже стоїть і при сильному вітрі її може завалити. Тому от вклеюється обов'язково арматура або робляться ядро жорсткості. Я раджу вам все ж таки знайти трошки більше грошенят і купувати з ядром жорсткості.
Так, піднімаємося вище. Далі ми маємо плиту, накривку і вихід. Значить, вихід там спеціально робиться для того, щоб от, ну, повітря, котре йде вздовж труби, мало ось тут от вихід. Тут це не показано детально, бо у нас тут не про вузли мова, а про набор цих конструкцій. Але от десь от тут от накривка ставиться, от бачите, і ось тут от вихід у нас повітря повинен бути обов'язково. Блін, да що таке? Ось в цьому місці вихід повітря повинен бути обов'язково. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим. От ви бачите, да, що у нас труба з декількох часток збирається саме от по цій причині. Так, ось розклинювання на дерев'яній конструкції. Звісно, що це є обов'язковим. Якщо ви подивитеся, наприклад, ДБН по сейсміці, то там обойма повинна бути всієї конструкції. Тобто, якщо у вас сейсміка більше 5 балів, це, наприклад, Карпати, Закарпаття, Одеська область, Кубань, Крим, то повинно бути обов'язково. Так. На TikTok нам вирубили трансляцію. Хер його знає чого і чому. Ну, вирубили, да і вирубили. Так, ми йдемо з вами далі. Так. Значить, оце от кріплення підходить лише от для центральної частини України, там, де сейсміка до 5 балів. Я не дуже це люблю. Чому? Тому що воно оцинковане, воно, ну, скоріш за все, оцинковано, ми його ніколи не застосовуємо. Мені більше все ж таки подобається, коли ми робимо ядро жорсткості. Я вважаю це більш надійно, тому що оці от кріплення, котрі знаходяться в холодній зоні, на металі може бути конденсат, дерево може підгнівати, плюс дах – це динамічне навантаження, тобто це вібрує, вібрація передається і на наші блоки, тому мені це кріплення їхнє не дуже подобається, хоча я розумію, що воно має право на життя. Ось подивіться теж, бачите, вони закладають 5 мм, але це неправильно, тому що у нас є чіткий норматив від димоходу до дерев'яної конструкції 300 мм. Будьте добрі, витримуйте. Якщо я помиляюсь, будь ласка, пишіть і одразу посилання на норматив пишіть, бо я теж не можу все запам'ятати, я іноді можу щось забутися, бо за моє життя норми змінювались багато разів. Так, самі блоки вони монтуються на герметик, термостійкий герметик, ви це можете бачити, от кожний етап в цій інструкції дуже гарно показаний, розкритий. Тому ніякої проблеми немає змонтувати ці елементи навіть самостійно, треба бути просто відповідальним і щепетільним.
Так, дякую за запитання, пан Юрій. Ми з вами йдемо далі. Там у фірми Schiedel є різні системи, тому ви бачите, що у мене технологічні карти, вони на різні системи присутні. Вся ця інформація знаходиться на офіційному сайті Schiedel.ua. Будь ласка, заходьте в розділ документація і можете скачати там технологічні карти цього виробника, за що їм велика-велика, друзі, дяка.